Okay, my dear children. Hello.
Hello.
I'm glad to see you our lessons. Так, будь ласка, включаємо всі камери. And let's go to work. А, сьогодні у нас такий урок закріплення повторення. А, м, так, на минулий, му- на наступний урок у нас буде з вами повторення розділу а, On Holiday, і аж на наступний урок, це у п'ятницю, буде діагностувальна робота.
Яна Сергіївна.
Phonics, Chuck the Duck. Сьогодні ми будемо з вами пригадувати phonics звуки, говорити про звуки, так? Е, Сьогодні ми будемо а, повторювати звуки, які у нас е, з вами використовуються у цьому розділі, і е, з якими ми будемо знайомитися у цьому розділі. розділі. Але давайте, будь ласка, з вами зараз е, greeting. Давайте з вами привітаємося. А, Hello, my dear children.
Hello.
Uh, how are you?
Hi. Good, good.
How are you, please, uh, Zlata?
Good.
Good. How are you, Carolina?
Good.
Uh, How are you, Dasha? I'm good.
Good.
Okay. Добре. Ну, якщо ми добре, то давайте зараз е, з вами подивимося, що ж ми будемо сьогодні робити. Today we read, listen, say, write, listen and repeat and act. Ми сьогодні будемо з вами і читати, і слухати, і говорити. Today we work page е, one hundred four, um, um, Module eight, Teams Phonics. Е, Сьогодні ми будемо з вами е, працювати за сторіночкою сто чотири нашого підручника. Please open your book and let's go to work. І давайте почнемо з вами працювати. The first exercise, um, listen and say uh, our phonics. Давайте зараз подивимося і прослухаємо, будь ласка, з якими звуками ми будемо сьогодні з вами на уроці працювати. У нас є звук К, К, так, у нас є з ва- з вами звук Н, К, Н, К, Н, К, і є у нас win, win, Н, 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 звук Н. Тому давайте зараз з вами listen and say. Спочатку прослухаємо і потім повторимо з вами ці звуки, які сьогодні нам пропонують на уроці запам'ятати.
C K
Хорошо.
K.
Отже, C K, буковки, поєднання дву- двох буковок C K дають звук який? К, К. Повторили К. К, правильно. Дивимось.
Kick.
Kick. Kick.
Neck.
Neck. Next. Kick – це що таке? Kick. Е, Ну, ми відбиваємо м'ячик, а neck – це що у нас?
Шия.
Шия. Шия у нас. Далі, будь ласка.
N K.
N K, N K.
Unk, unk, bank.
Унк, Нк.
Sink.
Sink, нк, нк.
Ink.
Окей. Next.
N G.
N G.
Ng, ng, wing.
Win, н, н, win.
Ні.
King.
Kin, kin. Отже, будь ласка, і ще раз. Е, C K дає звук К. N K дає звук К, К, К. Bank, sink, Е, N J, Н, Н, Н. Так, wing, win, king. Так, добре, будь ласка, ось оці слова ми будемо з вами зустрічати, Андрюш, сьогодні на уроці в нашому, будь ласка, е, в на- в нашій роботі, в нашому віршику.
K. K, K, kick.
Давайте ще раз прослухаємо.
Neck. N K. Unk, unk, bank. Sink. N G. Ng, ng, wing. King.
Окей. Добре, давайте з вами подивимося з вами далі і назвемо іще раз. Е, C K, який звук? К, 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 К звук. Повторили. К.
К.
Kick, neck.
Н.
Окей, N K, Н, К, К, bank, bank, sink.
П.
Кран, так?
П.
Bank, банк, sink – це у нас кран. Далі N G, Н, wing, так, and king, король.
Н. Н.
Так, добре.
Сім.
Молодці, молодці. А тепер, будь ласка, давайте з вами поєднаємо зі звуком наші слова. Будь ласка, отже, буковка, звук К. Звук К. Ну, да- дивимося, wing, wing, н, н, г, да?
Н.
Н, Н, цей. Далі, king, А, у нас по порядку neck. Який звук? К. Далі до звука К. Bank. Bank. Який звук? Н. Окей.
Н К.
King.
Н К.
Н. Sing. Н. І kick.
Н К.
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 Звук К. Правильно, молодці. Добре. Ну, давайте зараз, якщо у нас відкриється наше посилання, також виконаємо завданнячко додаткове в нашому, будь ласка, зараз завантажується. Так. Виконаємо додаткове завданнячко на повторення наших звуків. Ага, завантажується. Хлопці, та завантажується, бачите, як довго. Ну, добре, поки воно завантажується, залишимо його потім на повторення, якщо воно завантажиться, а далі на уроці ми будемо ці звуки чути у, так, у нашому віршику. Тому давайте подивимося з вами на наступне завданнячко. Exercise two. Listen and chant, then say the K, N, K, N, G. Назвати слова, в яких ми будемо чути ось оці звуки, які ми тільки що з вами назвали. Тому, будь ласка, давайте зараз з вами подивимося і прослухаємо спочатку. Listen. Нам пропонують спочатку з вами прослухати цю вправу, а потім, будь ласка, її прочитати і її пере... слова, у яких є ці звуки, які ми тільки що, ну що трапило? Зараз виб'є презентацію. О.
Давай, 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 давай.
М.
Ура! Давай, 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 давай.
<clears throat> Діма.
Что
Так, будь ласка, зараз завантажується моя презентація заново. Е, так.
Йоги путь.
Так, будь ласка, ну поки залаштовується презентація, може, тут щось у нас на, е, уже загрузилося. Зараз подивимося. Ну.
Ты шо, вообще ничего не будет.
Так, добре, будь ласка, поки налаштовується презентація, давайте подивимося на вправу чотири. Chuck the Duck. Давайте прочитаємо з вами, а, будь ласка, угу. Давайте, будь ласка, прочитаємо е, ось цей невеличкий віршик, будь ласка, в нашій книжечці. Будь ласка, поки е, в- налаштовується презентація, поки все завантажується, будь ласка, прочитай нам цей виразно віршик. Діма, давай.
Chuck the Duck. On a farm,
Не У, не О, А. Угу.
uh, on a farm, uh, there was uh, a duck.
Угу.
His neck was long. His wings were black. His name was Chuck. He was a king. And f- from the sink, sink uh, he liked to drink.
He liked to drink. Отже, е, Chuck the Duck. Chuck – це ім'я, а duck – це що? Качка. Качка на ім'я Chuck. Отже, давайте спробуємо його перекласти. On a farm there was a duck.
На фермі
На фермі
була качка.
була качка, так? His neck was long. Ні, his.
А, у нее, у нее, у него шия была,
Його шия була довга, long, довга. The wings uh, were black. Wings. Що таке wings?
его крылья черные.
Крила були які? Чорні. His name was Chuck.
Его имя
М'яча.
He was a king. King, вибачте.
Он король.
Він був ким?
Королем. Король.
Район.
Королем. And from the sink.
Е, на фермі і ферма і любил пить сім.
Ні. І що? Він що, любив пити воду звідки? З раковини, правильно. Отже, іще раз. Chuck the duck. On farm there was a duck. His neck was long, his wings they were black. His name was Chuck. He was a king. Uh, and from the sink, sink uh, he liked to drink. Любив пити воду. Тому давайте зараз з вами ще раз прослухаємо цей віршик.
Chuck the Duck.
On a farm there was a duck. His neck was long. His wings were black. His name was Chuck. He was a king, and from the sink he liked to drink.
Ну, а тепер подивимося в анімованому вигляді.
On a farm there was a duck. His neck was long. His wings were black. His name was Chuck. He was a king, and from the sink he liked to drink.
Тобто ми з вами ще раз зрозуміли, що мова йде про дака, ой, про Чака, правильно, про качку Чака, який е, живе на фермі, який має довгу шию, е, в якого крила які?
Черный.
Black, так, е, він був king, королем, він пив воду із е, раковини, так, і любив, ну, пи- любив пити воду із раковини. Назвіть мені, будь ласка, у цьому тексту, у цьому віршику слова, в якому ми чуємо звуки, які ми сьогодні з вами вивчили. Звук К, Н, К і Г. Г, Г, Н, G. Пригадуємо.
Duck,
Duck,
Duck, правильно, далі.
neck,
Neck, long,
long, neck, long, wings,
black,
wings, wings, black, Chuck, king, sink, and Drink.
leg, king,
And drink.
Drink.
Отже, ми бачимо е, в цих словах і чуємо ті звуки, які ми сьогодні з вами не розглядали. Добре, будь ласка, ще раз виразно прочитає мені цей віршик, Рінат.
On a farm there was a duck. Uh, his neck was long. His uh, wings uh, were black. Uh, his name was Chick. He was a king, and from the sing he liked to drink.
He liked to drink. Окей, ще раз, будь ласка, Максим.
Uh, on a farm there was a duck. His neck was long. His wings were black. His name was Chuck. Ne, uh, he, he was a king, and from the thing and he liked to drink.
He liked to drink. Please. І ще раз, будь ласка, Андрюша, читаємо цей вірш.
Uh, on the farm uh, there was a dog. His neck was long, uh, his wings were black. Uh, uh, his name was Chuck. He was a king, and uh, from the thing he liked to drink.
He liked to drink. Окей, отже, і ще раз. В слові duck ми чуємо який звук? К. Neck.
N.
К. Long.
N.
Г, Н, ну, бачимо бу- буковки N, G, ну чуємо long, Н, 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 Н. Зра- Так? Далі wings, N, black, К, Chuck, king, Н, Н, Н.
К.
Правильно? Н. Далі sing, так, drink. Молодці, добре, drink. Окей. Добре, давайте зараз з вами відкриємо наші зошитки. Наші зошитки. Окей. Exercise, please, seventy-two. Oh, page seventy-two, exercise one. Listen and write. Нам потрібно буде з вами прослухати і написати. Нам потрібно буде дописати, що? Пропущені, закін... пропущені букви в кінці слів. Отже, подивіться, у нас є з вами малюночки. А давайте спробуємо назвати по малюночкам, що це будуть за слова. Це first.
B.
Банк.
Bank, це банк. Далі. Win, далі.
N.
Neck,
King.
King,
King.
Wing.
sink and kick.
King.
Окей, а тепер давайте будемо уважно слухати і записувати пропущені букви.
Kick.
Bank, bank. Two. Wing, wing.
Win,
Ник. Ник.
Three. Neck, neck.
neck. Угу.
Four. King, king. Five. Sink, sink. Six. Kick, kick.
Окей. Записали? Будь ласка, ще раз прочитаємо. Давайте ці слова. Саша Штамбур, читаємо ще ці слова раз.
N.
Neck.
N. N. Sing. Kick.
Kick. Софія, ще раз читаємо слова.
B. Bank.
Bank.
Bank. Wing.
Win.
Ne.
Neck.
King.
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 Sink.
King.
Kick. Є? Добре, дивимося, будь ласка.
Okay, so
Друге, будь ласка, завданнячко. Е, Exercise two, please. Look and circle. Нам потрібно з вами е, подивитися і е, виписати, будь ласка, слова з, зі звуками Н, К, Н, К. And then write. І записати. Допоможе нам в цьому вправа, будь ласка, е, по підручнику два. Тому давайте будемо дивитися у вправу два і виписувати слова, у якому е, є поєднання буковок N, G. І чуємо звук win, N, N, N. Дивимося win. Яке ще, яка ще, будь ласка, у нас є? Які ще є слова?
King.
Будь ласка, ще Софія сказала, яке?
King.
King – це король, правильно? Записуємо king.
King.
Так, почекайте, бо я зараз, ага, ага, англійський поставлю, щоб я бачила. Ага, king. Так, записали. Далі. О, почекайте, та що трапилося? Кі, ага. King. Далі ще long, довгий, так?
Так.
Не.
Далі, є ще слова із закінченням із віршика?
Е.
Які? Ну, wing, king, long.
Нек.
На е, закінчення букв N G. Ні. Це є три слова. Далі. На е, C K дають звук К.
Не. Не.
Нек.
Neck – це що у нас? По-перше, давайте одне, одразу почнемо. Це хто? Як звати качку?
Чак.
Нек.
Chuck, Chuck,
Чак. Чак.
Chuck.
Бен.
Далі.
Бенк. Бенк.
По-перше, хто він є? Ну, neck, правильно, шия у нас.
Пі.
К- ж- Ні, на закінчення е, К, яке має м, звук К.
Wing.
Neck.
Wing.
Ну, при чому тут wing? Ну, дивіться, у нас звук е, з буковками C K, звук К.
Да. Да.
Duck, правильно. Duck. Ой, не та буква. Duck. А ще?
М.
Які в нього крила були?
Black. Black.
Black, правильно. Black.
Яна Сергіївна, у нас тільки три рядочки.
Ну, от помістіть. Що, не можна помістити, Каролін? Нас, е, з- там, де у нас є е, слова із закінченням N K. Н К, Н К, які це?
Pink.
Sink, це що у нас? Раковина, так?
Drink.
Sink and drink, правильно.
Drink.
Drink. Боже, загубила букву.
И еще
Мгм. А ще що?
пан.
Ні, ну у нас же ж немає у віршику слова bank, правильно? Bank. У нас є такі слова wing, king, long, chuck, neck, duck, black, sing, king. Отже, в цих словах ми чуємо ці вивчені звуки, якими ми сьогодні працювали. Отже, давайте іще раз з вами на закріплення. Встигли всі записати?
Так.
Будь ласка, давайте ще раз з вами на закріплення повернемося до е, наших звуків. Отже, скажіть, будь ласка, які звуки ми з вами сьогодні вивчили? C K, який звук дає? К, N K, Н К, правильно, і N G,
Н.
Г. Г. Г.
Г, Н, Г, Н, але ми знаємо, що після N буковка G йде, ми, де- ми чуємо звук Н.
Г. Г.
Ми чуємо звук Н. Тому давайте зараз з вами на закріплення виконаємо ось таку невеличку вправу. І, будь ласка, а, поставимо read the words and sort them out. Поставити слова д- е, до відповідного звуку. Тобто, який звук ми чуємо, до такого звуку віднести, будь ласка, а, це слово. Отже, у нас є з вами К, К і Н. Отже, hang, hand, hand.
До якого звуку?
М,
Першого, другого чи третього? Третій звук Н, hand, е, brick.
Третього. Третього. Е, першого.
Другий, другий, другий.
До другого, правильно, sock.
Другий. Другий.
Другий, sing.
Другий.
Е, перший.
Перший. Перший.
Третій, правильно, dog. Так, другий, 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 dog.
Другий.
Е, chick.
Другий.
Другий. Другий.
Другий, strong.
Другий. Перший.
Третій,
Третій.
Третій.
win.
Перший.
Третій.
Третій, правильно. Ну і давайте зараз з вами, якщо зараз, же, звичайно, воно все в нас завантажиться, прослухаємо невеличку на завершення пісеньку.
Третій.
Так, давайте, вантажте, вантажте. О!
Digraphs. The sound of
Н, Н.
Sing, swing, king and ring. These words end with mm, bang, bang, bing and dong.
Н, Н, бачимо?
These words end with mm, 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 mm. These words end with mm.
I, M.
М.
Sing, sing.
Sing.
Sw, I, M. Swing, swing.
Ми не говоримо в кінці Г, ми говоримо Н.
M.
М.
King, king.
King.
Кейн.
R, I, M. Ring, ring.
Sing, swing, king and ring. These words end with mm, bang, bang, bing and dong. These words end with mm, mm, mm. These words end with mm.
Молодці, молодці. Трішечки, будь ласка, закріпили. Е, і, е, будь ласка, вдома ви ще почитаєте віршик, будь ласка, а ви ще раз повторите ці звуки. І е, на наступний урок у середу ми з вами будемо повторювати повністю вже наш розклад, тому що ми вже підходимо до завершення вивченого, вивчення нашого розкладу і будемо готуватися до самостійної діагностувальної роботи. Okay, my dear children, close your book, close your copybook. Lessons the over. Е, Будь ласка, л- урок закінчено. Goodbye. Е, Next lessons art у вас, ой, music, I'm sorry. Так, наступний урок у вас музика. Так, е, на одинадцяту тридцять. Пам'ятаємо, так?